Колись, я знаю, був таким фанатом Сингенти, ти там за кордону приїхав, там тобі все чікі-піки. А тут то ти щось для мене трохи дивно, що ти в 25-му році всю ділянку свою обробляєш саме сімейним садом, плюс тебе ще магазин даже є на цю тему.
Все питання в тому, що користуючись навіть за кордоном препаратами Сингента, да, це світовий бренд, який в Україні там доволі таки багато років, але я стикнувся з підробками, які дійсно не то щоб вдарили по карману, просто вони не спрацювали в певний період, і тоді екстрено потрібно було робити обробки, трошки щось змінювати. Відповідно, сам врожай і рослини були під загрозою впливу шкідників і хвороб. Тому потрібна була альтернатива
Ну, а по грошам, от тебе ділянка гектар, скільки тебе, ну, приблизно, не точно, але на Сингенту уходило бабла.
в разів 3 більше, ніж на сімейний сад, якщо не більше, звичайно. Сімейний сад дешевший, хімія простіша і набагато легше цим всім користуватися.
Ну, от я знаю, батько твій займається пасіками, причому серйозно, а от як з бджолами тебе на ділянці?
Ну що ж, для того, щоб бути обережним в таких питаннях, потрібно розуміти, що всі препарати вони поділяються на 3 класи небезпеки. Перший, другий, третій. Для бджіл небезпечний другий та перший. Третій є абсолютно безпечним. Тому ми підбираємо препарати так, щоб і бджіл вберегти, і щоб якісні обробки в нас були, тому що це в майбутньому наш майбутній результат.
От я знаю, ти альфа-супером ось обробляв свою ділянку, але поки цвіту немає, то бджіл, по суті, теж нема на цвіті виходить.
Ситуація, можливо, так є, але враховуючи те, що вологи дуже мало в ґрунті, обробляючи рослини, бджоли літали кругом, де була вода. Сідали і на рослини, сідали і поруч на агроволокно, де були капельки води, вони забирали практично все. Чому так? Тому що вони зараз годують малечу, яка в їх є в вулику, маленьких личинок. Але, як бачимо, проблем ніяких бджолами абсолютно немає. Вже два огляди було всіх вуликів, які в нас є тут поруч. Не кочової пасіки, а саме ті, які є стаціонарні, тому проблем немає.
Ну і давай на завершення цього короткого відео, от попереду мегацвітіння, травень місяць, от чим ти будеш обробляти саме по цвіту?
По цвіту, по рекомендаціям менеджерів сімейного саду і загалом по власним спостереженням минулого року, це буде препарат Sky. Минулого року він гарно справився зі своєю задачею, тому поки ми його міняти не будемо, якщо, можливо, будуть якісь здвиги в кращу чи в гіршу сторону, тоді і препарат буде мінятися.
Кстати, зразу, а що по тріпсі в тебе? От.
Загалом, такого як поширеного сильного явища в нас немає, звичайно, але минулого року декілька кущів, ну хай на всю площу це буде кущів 20, десь де-не-де вона була, звичайно.
Ну, мене, я знаю, тут там вообще на Азію, ну, на щось Азію, от прям, ну, жмурить конкретно це тріпса. Ну, от Азія просто страждає, ну, сильно дуже. І Пегас, я знаю, такий більш пізній сорт. А що ти, ну, про Мальвіну скажеш?
Взагалі, По мальвіні вона так само, як і фейт, дарма що фейт – це середній сорт, мальвіна пізній. Вони абсолютно не вражаються цим, якщо були якісно оброблені хорошими препаратами. Якщо ж оброблені неякісно і, зрозуміло, препарати там no name або підробка, то очікувати якогось гарного результату абсолютно не варто. І сюди варто включити те, що якщо у вас поруч є злакові насадження, тобто пшениця, жито і так далі, десь приблизно в серпні, липень, серпень, коли це діло жнива, да, відбувається, трипса перескакує на свіжу культуру і починає на ній буяти. Тому в когось це є поруч, це потрібно прибирати обов'язково.